Питання, чи можна позбутися від диявольського впливу і ворогів, і злодійства, і велися торгівля? Таке запитання чисто для священника, як позбутися впливу диявола, конкурентів, ще ви написали, щоб йшла добре торгівля. <laughs> Ну, знаєте, Христос не дурно поперевертав столи в храмі. Знаєте, не через те, що Він проти торгівлі, а якраз проти тих, що ви написали, отих злодіїв всяких різних і так далі. Тому що там, де гроші, там диявол, це його територія. І це диявола територія, і він там буде всюди влазити. Тому позбутися від цього, ну, вряд ли. Це так, як ти хочеш іти ловити рибу, і щоб на тебе крапка води не впала, щоб ти часом не намочився. Так не буває. Це є, хто йде в бізнес, повинен розуміти, що це свого роду так само, як священник іде до людей проповідувати, так? Вроді така благородна справа, але має справу з грішниками. Має справу з грішниками, злодіями, з шулерами, з перелюбниками, з брехунами, розумієте? З цим він має справу. Бо ті, що нормальні, вони прийшли, помолилися, слава Ісусу Христу, Отче, благословіть, все, йди в мирі, більше не гріши. Крапка. А в основному справу священник має з такими, ну, таких, як ви написали. Так що це так само бізнес, це ваша нагода робити його краще, зробити кращим людей. І не думайте, що хтось збоку прийде і вам все повирівнює. Це ви маєте зробити. Тому робіть бізнес кращий, робіть його чесним, не дуріть самі в першу чергу. Бо мені трохи відомий цей бізнес, не то, що я в ньому був, але я був в селі на парафії дуже довго, село Городниця, Івано-Франківщина. Хто знає Городницю, той знає, що все, і весь Івано-Франківський базар, все, що є помідори на тім, там все Городниця, половина Городниці, далі там Надвірна і так далі. Навіть трохи з Тернопільщини приїжджали.
І я знаю, що таке базар. І я знаю, які є продавці. Є дуже чесні. Є така, що постійно все докладе, більше поставить, щоб людина була щаслива. Людина навіть може то не знати. Але є щирі. А є наоборот. Знаєте, що тягарі от ті там, щось вони їх набивають, щось вони там, би вони легші були. От 3 грами у крові так сі тішить, так сі тішить, розумієш? Чим? Ну, тобто, треба будувати бізнес чистим. Я недаремно порівняв священника і бізнес. Не то, що священники бізнесмени, а то, що іменно представте, скільки ви знаєте про священників. Ой, грошей на кров, але вже на кров, але не. Але це говорять ті, котрі ніколи до церкви копійки не принесе. Котрі гроші там священник краде, ніхто не знає. Але там, де є гроші, там територія диявола. І диявол, знаєте, йому цікавіший священник, як ви на базарі. І тому на священника більші, більші атаки. Але ми маємо можливість це все змінити. Просто будьте чесними, будьте справедливими. І каже Христос: говори правду, воно тебе визволить. Якщо ви будете правдиві, правдиво жити, правдиво поступати і правдиво робити, нехай цілий світ, хто що хоче, говорить. Ви будете приємні в Божих очах, і ви будете вільні, бо правда звільняє людину, а неправда заводить в залежність і в кайдани.